Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і для мене також було сюрпризом, що Polaroid не просто не повторила, скажімо, долю Xerox, а навіть успішно виходить на нові ринки. Більше того, створює унікальні сегменти сама. Наприклад, Polaroid Candy Pen сумістила у собі кондитерську практичність і 3D-друк. І зараз я розповім, наскільки круто у компанії це вийшло. Спойлер: скоріше круто, аніж ні. Одразу попереджаю, це відео буде у скороченому форматі. Це буде короткий огляд по основним перевагам та недолікам. Якщо хочете всі деталі взагалі, то текстовий матеріал буде у описі під даним відео. Ну а тепер до діла. Головна перевага даної ручки – це те, що їстівний друк. <laughs> Що особисто для мене звучить значно більш фантастично, ніж навіть тривимірна реальність, якщо чесно. Я в цілому взагалі від 3D-друку абсолютно фанатію і знаю, що є недорогі принтери для роботи хоч із шоколадом, хоч із металом. Ну як недорогі? Від 20 до декількох сот тисяч гривень, але це для таких речей недорого. Polaroid Candy Pen коштує 2000 гривень. Плюс 750 за набір із картриджів одного смаку. 40 картриджів по 3 грами. Ну або десь 800 гривень за набір картриджів асорті. І так, це звучить не дуже дешево, але знову ж таки їстівний друк. І друкувати ви можете що схочете. По принципу будь-якої звичайної 3D-ручки, котрих, до речі, у Polaroid теж є декілька моделей. Звичайно, в основному друкуються різноманітні цукерки для дітей та прикраси для десертів. Також ручку можна використовувати підліткам для, власне, навчання азам 3D-друку. І я кажу підліткам, бо 14+, це не іграшка, прямо на коробці написано. Це не іграшка, але виглядає Polaroid Candy Pen дуже приємно, яскраво і зручно. Ергономіка тут дійсно непогана. І принцип роботи простий. Підключили по USB Type-C, кабель у комплекті. І за роз'єм Type-C окрема дяка, бо я очікував мікро USB. Увімкнули, дочекались, доки індикатор загориться синім, вставили два картриджа ребром вгору, закрили кришку, натиснули на кнопку подачі філаменту. Коли філамент попливе, почали малювати. Коли ручка самостійно увімкне відтягування пістону назад, додали або ще один картридж, або якщо треба замінити смак, то додаємо металевий завершальний і Дочавлюємо філамент до кінця. Так, після кожного використання ручку треба мити, але лише ті компоненти, що не містять електроніку. Тобто двохкомпонентний пістон, сопло і шийку. Ну і щоб карамель розчинилась, треба декілька разів воду помішати, доки вона гаряча. Потім воду злили, все висушили, зібрали, працюєте далі. Кнопка видачі карамелі працює перемикачем, тримати її не треба. І акумулятор всередині. Так, його немає. Але жере ручка всього 10 Вт, тому без проблем працює майже з будь-яким павербанком. Власне, вам потрібно буде знайти павербанк. Вам важче буде знайти павербанк, з яким вона не працює. Отак. Ключове, втім, слово у всьому цьому ділі – це карамель. Polaroid Candy Pen друкує гарячою карамеллю. Але тут нюанс. Карамель не містить цукру взагалі. Якщо точніше, то картриджі складаються на 99 з гаком відсотків із цукрозамінника ізомальта, плюс трішечки фарбників, якщо я не помиляюсь, трошечки аспаркаму і іноді сліди горіхів. Изомальт, щоб ви знали, добувається із цукрового буряку, але при цьому абсолютно безпечний для діабетиків і не викликає проблеми з зубами. Дітям він буде корисний саме по цим причинам. Власне, карамель має особисто мені помітний незвичний присмак, як я розумію, ізомальту, але це може бути дійсно аспаркам. Але карамель дуже смачна. А тут невеличкий нюанс, я переплутав не аспаркам, а аспартам. Аспаркам – це ліки від серця, аспартам – це штучний підсолоджувач, котрий, власне, і дає ось цей ось присмак, котрий я плутав із присмаком ізомальту. Але йдемо далі. Усі смаки смачні, як би дивно це не звучало, і кольорів, смаків кольорів усього 6. Тому у вас буде достатньо варіантів для малювання, власне, чого схочете. Прикладів на YouTube досить багато, і все залежить, по суті, від вашої фантазії та вільного часу. Ну і того, скільки ви витримаєте перед тим, як схочете просто поласувати смаколиком. Бо виглядає результат завжди апетитно. Скажу не по сценарію, краса того, що ви зробите, буде дуже сильно залежати від того, як сильно у вас тремтять руки. У мене руки досить сильно тремтять, тому я малювати дуже гарно не можу, але я і малювати особливо не вмію. Недоліків у Polaroid Candy Pen, саме недоліків, є декілька, але тут я виділю два основних. Усі інші будуть у текстовому огляді, посилання в описі. Перший. На відміну від звичайної 3D-ручки, котра філамент підтягує довгою ниткою і перезарядки не потребує, у випадку із друком карамеллю вам потрібно буде періодично зупиняти процес, бо два картриджа по 3 грами – це не так багато. Ну або якщо схочете малювати якісь складні багатокольорові речі по типу будинків, треба буде ручку постійно мити.
А це займає час. Тому моя особиста рекомендація – вибирайте щось однокольорове, наприклад, квіти або метелики. Бо кожен раз заливати деталі кип'ятком, щоб карамель розтаяла, і помішувати це діло швидко надоїдає. Другий недолік значно гірший. Інструкція, що йде у комплекті, перша за багато років, котра, на моїй пам'яті, дає невірну інформацію. І я навіть не про переклад українською на рівні електрохарчування. Це таке, очевидно, що в мене семпл польський, тому біс із ним. Я про те, що ви, якщо будете робити по інструкції, котра надрукована, по друкованій інструкції, якщо будете робити, то ви не зможете нормально ручкою користуватись. У інструкції усіма мовами написано і показано про використання одного картриджа за один раз. Це невірно. Треба використовувати два, або один і металевий зверху. Знаєте, звідки я про це взнав? Про два картриджа? З офіційної інструкції на YouTube. Та, власне, можете паперову навіть не розкривати. Викидувати її не рекомендую, вона знадобиться вам у випадку чого, але одразу йдіть на YouTube і дивіться відео, інструкції, посилання буде в описі. І рекомендуйте усім, хто ручкою цікавиться, робити тільки так і ніяк інакше. Знову ж таки, це не всі запитання, що в мене виникли до ручки, але текстовий огляд у описі під відео. А зараз підсумки. Polaroid Candy Pen – це сміливий і, як на мене, вдалий експеримент. Вау-фактор присутній, якість збірки гарна, смаків вдосталь, і під свої задачі нічого подібного у світі просто не існує. Особливо у таку ціну. Звичайно, це навіть віддалено не предмет першої необхідності і інструкція. Але в цілому так. Polaroid Candy Pen я рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи часто ви путаєте аспаркам і аспартам. Чи знали ви, що існує або аспаркам, або аспартам окремо. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. Посилання на нього, на огляд або просто на покупку буде у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові! Знято.